Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас нове відео. Я особливо не готувався до цього відео, але перед цим натрапив на одну стару цікаву таку новину. Вся інформація 2019 року. Зараз розмова піде про Карпати, про двох людей, котрі пішли кататися на лижах. Це Закарпатська область, в село Пилипець. Ну, двоє друзів пішли кататися на лижах. Хотів би ще сказати, люди вже є у них гірський досвід, ну, вони катаються на сноубордах, на лижах. І працюють ще інструкторами гірськолижними. І ось вони пішли кататися на Пилипець, там пішли до гори, мабуть, Гимба. Тоді в той день, це майже, ну, десь 5 чи 6 січня 2019-го, така погода була мінус 20 раз, а снігу випало не по коліна, а по пояс, щоб ви зрозуміли. Ну, плюс там на горі, який ландшафт. Ось вони катаються, катаються, все добре, і тут бац, почалась негода. Ще снігопад, ще щось, вітруган сильний. І двоє лижників заблукали в горах. Недалеко від, ну, там, підйомника, ну, трас для лиж, я там не дуже пам'ятаю, як воно все. І, ну, вони заблукали. У них були, у кожного вони взяли мобільний телефон, але із-за сильного мороза телефони повиключалися. Це так, на замітку. І що там далі трапилось? Вони заблукали і разом не змогли довго протриматися, вони заблукали один від одного. Так, і що було далі? Це так, знаєте, така, намагатимусь коротко розповісти. Один лижник блукав всю ніч. У нього телефон не працював.
Ну да, там у них родичі, сім'ї були, вони не могли в той момент їм там дозвонитися, вони повідомили рятівникам. Те, що їм потім врятувало життя. Так, перший ну, лижник. Він блукав, його знайшли на наступний день, коли він заблукав. На замітку, мінус 20, плюс до цих мінус 20 і снігу по пояс, сильний вітер, дуже сильний. І його рятувальники знайшли на наступний день. Це ж, уявіть собі, люди з гірським досвідом, котрі якось, ну, розуміють, що це таке гори, вони заблукали в горах, коли почалась негода. Його знайшли на наступний день. Ну, там надали першу медичну допомогу. І як він собі життя урятував? Ну, він голодний, у нього їсти з собою нічого не було. У нього було тільки лижі і палки, і щоб він не замерзнуть, всю ніч, ну, катався на лижах. Ну, економно. Щоб, знаєте, можна і за годину так втомитися, що вже ближайшу добу нічого не захочеться. Він, ну, економно весь час рухався. Всю ніч його на наступний день знайшли. А другого лижника, друга, там історія набагато важча. Його шукали 4 дні, але потім його знайшли. Його довго шукали, його довго не могли знайти. У нього телефон то на хвилину включався, а потім вимикався, бо він дуже сильно замерз. Другому лижнику пощастило набагато менше. Він загубив лижі. Вдягнувся він не дуже добре. Ну і у нього нічого їсти не було. У нього тільки була запальничка, з якої толку ніякого не було, бо він не зміг запалити вогня ніякого. І да, він ходив, блукав, блукав. Його 4 дня не могли знайти. Пив він сніг, їв він сніг.
Потім йому якось пощастило, він десь біля якогось струмка чи джерельця включився телефон, там пішов сигнал, ну, там ще в горах такі є місця, де немає сигналу, це раз. Це треба рації спеціальні. Коротше, він зміг об'яснити, де він приблизно знаходиться. Ну, там яка поляна, де якийсь струмок, а потім буквально менше хвилини. Телефон виключився. Ну, родичам чи жінці його, ну, близьким людям він зміг там дозвонитися, доповісти. А ті близькі люди вже свій час повідомили рятувальників. І йому пощастило, його на четвертий день тільки знайшли. На четвертий день. Там на горі нічого, не будинка пастуха, знаєте, як будинки вівчарів. Коли на літо приходять там літувати, потім на зиму уходять. Там таких будиночків не було, укритися від негоди змоги теж не було, там ні пещер. Ну, хто знає, що таке Боржава, ну, Боржавські гори. Недооцінювати їх не треба, типа, ну, не дуже високі, знаєте, як порівнюють люди ще з Кавказькими горами, ще в Альпах з горами. Гори недооцінювати не треба. І природу в цілому. Його знайшли. І, ну, його відвезли там в лікарню, надали всю медичну допомогу, що була йому потрібна. Ну, ця, знаєте, історія, якщо докладніше, то можна пошукати в інтернеті. Ну, те, що мені воно цікаво, я цю людину ми з Вітьком бачили цю людину. Вона біля... Блін, з голови вилетіло. На метро біля Олімпійського, там, де ми катаємось. Деякий раз його бачив. Начебто його звати Євген. Ця людина не просто в новинах, а ми з Вітьком його бачили. І це я його випадково впізнав на фото, і він в таку історію потрапив. Така, знаєте, історія заслуговує, щоб написати книгу, а потім ще зняти фільм, як вона виживала в горах в диких умовах 4 дня. Ну, самі розумієте, мінус 20, людина знесилена, там немає що їсти, немає тепла.
Немає, ну, пив сніг, ну, все таке, це холод. Плюс гірський ландшафт, пересуватися дуже тяжко, людина просто, знаєте, знесилена. Що пройти 5 кілометрів у нас, ну, по рівнині, це, ну, ерунда, а в горах 5 кілометрів це дуже важко і тяжко. Да, ця історія заслуговує і книги, і фільму. Ну, а для чого я це розповідаю? Ну, це цікава історія. Мене вона зацікавила. Що може трапитись в Карпатах? Як знаєте, я читав Брема Стокера, і він так добре написав про Карпати, що Карпати притягують до себе містику просто магнітом. Чого так трапилося з досвідченими людьми? Ну, і там і ось недавно знову дивився новини, знову біля Пилипця, біля підйомника. Це ось рік чи два назад було. Людина вирішила піти в похід, ну, піднятися в гори, але людині стало зле, і вона вмерла. По дорозі на ту гору, де у нас заблукали лижники. Чуть не вмерли, слава Богу, їх знайшли. І ще я колись читався десь 2017 рік, теж два друга досвідчених таких лижників, сноубордистів. Вони там і в гори ходили, і в Карпати, і на Кавказ, і в Альпи. Вже такі, знаєте, і не молоді, там, ну, молоді-молоді люди. Ну, я не так правильно сказав, вибачаюся. Ну, з досвідом гірським. Що трапилося? Вони посварилися на горі. Посварилися. Да, це знову Пилипець, це знову Боржавські гори. Ну, один начебто і побилися трошки, ну, так, несерйозно. Один кудись пішов вниз, а другий кудись, ну, іншою стежкою хотів спуститися, але теж заблукав, але потім замерз, знесилився і вмер. Його потім уже неживим знайшли рятувальники.
Теж плюс-мінус ця гора Гимба, ну, Боржавські гори. Що може там трапитись? Така ось, такий, знаєте, злий дух в горах водиться. Так що, знаєте, треба бути завжди обережним, повідомляти рідним, куди ви йдете, яким маршрутом. Все так, на майбутнє. Слідкувати за погодою. Вдруг що погода змінюється, швиденько спускатися знайомою стежкою, котру ви добре знаєте. Ось сьогодні ось таке відео. Всім дякую. Вподобайки, підписка, коменти. Всім дякую.